Добрий день, друзі! Я агроном-консультант Хименець Ігор Тернопільського підрозділу компанії «VITAGRO Partner». Знаходжуся в фермерському господарстві Зарваниця Агро. Посіяний тут сорт Снєжка. По моїх рекомендаціях перед початком цвітіння було внесено від торгової марки EnerGreen Premium бор у нормі 1 літра на гектар. Також було внесений інсектицид Ацентап, діюча речовина ацетаміприд у нормі 200 грам від торгової марки Bayton. Як бачимо, на даний час на це обстеження шкідників не виявлено. На протязі 2 тижнів шкідника на полі немає. Після цвітіння по стручку рекомендую внести від торгової марки EnerGreen Premium препарат Sulfurum у нормі 2 літри на гектар. Також препарат Аміно у нормі 0,5 літри на гектар для покращення надходження поживних речовин до стручків. Бажаю всім хороших врожаїв, своєчасно зібрати. Слідкуйте за нами. Дякую за увагу.